Чи реально отримувати дохід 48,6% в місяць або 680% за рік? Відповідь так, якщо ви використовуєте ф'ючерсні боти на платформі Binance. Торгові боти дають можливість заробляти на волатильному ринку криптовалют. Якщо ви хочете мати пасивний дохід на крипторинку, не сидячи цілий день перед монітором, це відео для вас. В цьому відео ви дізнаєтеся, що таке ф'ючерсні боти, принцип роботи ф'ючерсних ботів, як налаштувати бот для максимального прибутку і яке кредитне плече краще використовувати. Коли ви подивитеся це відео, ви зрозумієте, як створити ф'ючерсні боти на Binance і як отримувати стабільний дохід 48,6% в місяць або навіть більше. Можливо, у вас з'явилося питання, чому саме 48,6 в місяць? Тому що саме стільки я заробив на ф'ючерсних ботах Binance цього місяця, і тому цей відсоток я використовую як приклад. Ні для кого не секрет, що іноді на фінансових ринках не все йде так, як ми плануємо. Тому іноді ваші боти не будуть приносити такий прибуток, або навіть будуть приносити збиток. Наприклад, в цьому випадку мій бот на монеті Bond приніс мені дуже маленький відсоток, хоча був запущений в той же час, коли я запустив і попередній бот. А зараз прошу вас підтримати це відео вподобайкою. Таким чином я буду розуміти, що це корисний контент і на каналі буде виходити більше таких відео. Також підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. І напишіть в коментарях, якщо у вас є питання по трейдингу. Я використовую це для пошуку ідей стосовно нових відео. Що таке ф'ючерсна грід торгівля? Грід торгівля – це торговий бот, що автоматизує купівлю і продаж ф'ючерсних контрактів. Він призначений для розміщення ордерів на ринку із встановленими інтервалами у заданому ціновому діапазоні. Грід торгівля – це коли ордери розміщуються вище і нижче встановленої ціни, створюючи сітку ордерів з поступовим підвищенням і зменшенням цін. Таким чином відбувається грід торгівля. Наприклад, трейдер може розміщувати ордери на покупку біткоін на кожні 1000 USDT нижче ринкової ціни, а також розміщувати ордери на продаж на кожні 1000 USDT вище ринкової ціни, щоб скористатися умовами волатильності ціни. Грід-торгівля найкраще працює на волатильних ринках, коли ціни коливаються у заданому діапазоні. Цей метод використовується, щоб спробувати отримати прибуток на невеликих змінах ціни. Що більше сіток ви додасте, то частіше будуть відбуватися угоди. Однак прибуток, який ви отримуєте від кожного ордера, буде нижчий. Тож це компроміс між отриманням невеликого прибутку від багатьох угод та стратегією з меншою частотою, яка, однак, генерує більший прибуток за ордер.
Нейтральні лонг та шорт ф'ючерсні грід боти. Що таке нейтральний грід? Для нейтральних грід стратегія починається без початкової позиції, натомість початкова позиція встановлюється лише тоді, коли ринок перевищує найближчу цінову точку після початкового налаштування. Наприклад, припустимо, ви встановили наступні параметри своєї стратегії: контракт Bitcoin USDT безстроковий, нижня ціна 20 тисяч USDT, верхня ціна 45 тисяч USDT, кількість грід 5, режим арифметичний. Про режими ми поговоримо далі. Розподіл цін буде таким: 20 тисяч USDT, 25, 30, 35, 40 USDT, 45 тисяч USDT. Початкові ордери на продаж нейтральними грід будуть розміщені вище поточної ринкової ціни, натомість ордери на купівлю будуть виставлені нижче поточної ринкової ціни. Що таке long-short грід торгівля? Long-short грід торгівля – це популярна алгоритмічна торгова стратегія, яка дозволяє користувачам торгувати відповідно до ринкового тренду у межах торгової стратегії грід за допомогою торгового бота. За допомогою цього бота трейдери можуть відкривати початкову позицію лонг або шорт на основі свого аналізу і одночасно розміщувати лімітні ордери на купівлю та лімітні ордери на продаж через заздалегідь визначені проміжки часу, щоб заробити на волатильності та в умовах руху ціни в певному діапазоні. Наприклад, трейдер може відкрити початкову лонг-позицію Bitcoin USDT, очікуючи на ріст ціни біткоін. Він або вона може налаштувати бота для грід торгівлі, щоб він одночасно розміщував ордери на купівлю через кожні 1000 USDT нижче ринкової ціни Bitcoin USDT, а також ордери на продаж на кожні 1000 USDT вище ринкової ціни Bitcoin USDT. Це дозволить торгувати за основним трендом у межах торгової системи грід. Критичною відмінністю між long-short grid і нейтральним грід є початкова позиція відкриття. Для long grid бота у користувачів буде відкрита початкова позиція long, і навпаки, для short grid бота буде відкрита початкова short позиція. Арифметичний геометричний режим. Арифметичний – це коли кожен грід має однакову різницю в ціні. Наприклад, крок складає $100. Тому у нас лімітні ордери будуть розміщені кожні $100. Наприклад, якщо у вас грід починається з 1000 до 1500, то сітка грід буде виглядати наступним чином: 1000, 1100, 1200, 1300, 1400. Геометричний. В цьому випадку кожен грід має однакове співвідношення цін. Приклад. У нас крок буде складати 10%. І якщо ми починаємо з 1000, то наступна лінійка грід буде 1100, після неї 1210, далі 1331, далі 1464 і так далі. Наступна ціна буде на 10% вище попередньої. Яке кредитне плече краще використовувати? Для того, щоб відповісти на це питання, давайте зрозуміємо, як працює кредитне плече, а також яка волатильність на ринку криптовалют. Припустимо, у вас є 1000 доларів, це ваш капітал або equity. Ви можете торгувати, використовуючи наявну суму грошей. Якщо ви купите криптовалюту на всю суму, тобто на 1000 доларів, або в термінології трейдингу відкриєте позицію лонг, і ця криптовалюта виросте на 5%, то ви заробите 50 доларів, тобто 5% від 1000. Ф'ючерсна торгівля дозволяє використовувати кредитні кошти. Це означає, що ви можете відкривати позиції набагато більше, ніж 1000 доларів, які у вас є. Наприклад, якщо ви торгуєте з кредитним плечем 20, то ви можете відкрити позицію на 20 помножене на 1000 дорівнює 20 тисяч доларів. Це називається плече 20х. Але, щоб краще розуміти механіку кредитного плеча, давайте подивимося на це у відсотках. Ваш наявний капітал – це 100%. Якщо кредитне плече 20, то 100 поділити на 20 дорівнює 5%. Тобто з кредитним плечем 20х ви можете відкрити позицію такого розміру, де ваш капітал буде складати лише 5% від позиції, а решта будуть кредитні кошти. І якщо ціна виросте на 5%, то ви отримуєте не 50 доларів, як у випадку торгівлі без плеча, а в 20 разів більше. Згідно формули 50 помножити на 20 дорівнює 1000. Але не варто забувати, що якщо ціна піде в іншу сторону і у вас буде мінус 5%, то вашу позицію буде ліквідовано, тому що ваш капітал дорівнює 1000 доларів. Збиток дорівнює 1000 доларів, 1000 мінус 1000 равно 0. Якщо ви будете використовувати плече 100х, то ви зможете відкрити позицію, де ваш капітал буде складати 1%, а 99% кредитні кошти. В цьому випадку, якщо ціна піде не в вашу сторону на 1% всього лиш, ваша позиція буде ліквідована. Максимальне кредитне плече для торгівлі ф'ючерсами на Binance складає 125%. Деякі трейдери торгують з таким плечем, але це небезпечно. Ринок криптовалют доволі волатильний, і щоб ліквідувати вашу позицію, ринку достатньо буде змінити ціну на 0,8%.
Якщо ви відкрили лонг позицію з плечем 125х і ціна дійсно пішла вверх, але з невеликою корекцією, то ви будете розчаровані. Ваша позиція буде ліквідована, а ринок піде вверх, як ви і очікували. Тому в трейдингу важливий не лише аналіз і пошук позицій для входа і виходу, але і ризик-менеджмент, який включає кредитне плече. Про ризик-менеджмент поговоримо в інших відео. Тепер, коли ви розумієте, як працює кредитне плече, у вас може з'явитися питання, яке кредитне плече оптимальне. На мою думку, оптимально використовувати не вище 5х. За моїми спостереженнями, багато успішних трейдерів на платформі Binance використовують плече до 5х, включаючи 3х, 2х, а іноді взагалі 1х. Які монети краще використовувати для бота? Грід-торгівля краще всього працює в режимі, коли на ринку немає бичого або ведмежого тренду. Ціна коливається в ренджі, або, іншими словами, в діапазоні, досягаючи максимума або мінімума цього ренджа. У прикладі на початку відео я показав грід бот на монеті Polex USDT, яка, на мою думку, перейшла в рендж після бичачого тренду. Як виявилося в результаті, вибір цієї монети був правильний. Тепер, коли ви знаєте, що таке грід торгівля ф'ючерсами і що таке кредитне плече, давайте перейдемо до практичної частини створення бота. Для того, щоб створити ф'ючерсного бота на платформі Binance, треба зайти на сайт binance.com. Далі в меню ф'ючерси вибираємо USDM ф'ючерси. В новому вікні вибираємо торгові боти ф'ючерсна грід. В вікні, яке відкриється, ми побачимо вже існуючі боти, якщо ми створювали боти, або не побачимо, якщо у вас їх ще нема. Далі, для того, щоб створити ф'ючерсного бота, крок номер 1 – це вибрати монету. Монету можна вибрати в цьому вікні. Відсортувати монети ви можете вибрати всі, або монети, які відносяться до AI, Artificial Intelligence проекти, Bitcoin Eco, Cross-Pair, інфраструктурні монети. Далі у нас є DeFi і так далі. Тобто тут ви можете багато часу проводити, дивитися на графіки, спостерігати, як працюють ті чи інші монети. І, як я казав, краще всього звертати увагу на монети, які знаходяться в ренджі. Тому що на ринку, який знаходиться в ренджі, заробляти легше.
Так, це у нас, наприклад, монета XRP. І ми бачимо, що з червня, вибачаюсь, з листопада цього року ця монета знаходиться в ренджі. Нижчий ціновий діапазон цього ренджа 0,58 і верхній 0,72. Тому, якщо ми вирішимо торгувати ботом на цій монеті, ми можемо використати саме ці параметри: 0,58 як нижня границя і 0,72 як верхня границя. <clears throat> Далі, коли ми вибрали монету, справа ми бачимо вже популярні боти, які були вже створені на цій монеті іншими людьми. І ми бачимо, наприклад, що цей бот вже використовує 46 людей, він дає дохідність 219%. Цей бот з іншими параметрами, він дає 158,9%. Також він працює менше днів, тому менше було часу для того, щоб він себе проявив. Або ви можете вибрати штучний інтелект, який вам надасть вже свої параметри. Тобто ми хотіли зробити 0,58 нижня границя, верхня 0,72, а штучний інтелект нам пропонує 0,54 нижче навіть взяти, і верхня границя 0,65. А от верхня він пропонує спуститися нижче. Тому ви можете використати або штучний інтелект, або, якщо хочете, можете зробити все повністю вручну. У випадку зі штучним інтелектом у вас вже є параметри, є рендж, в якому буде торгувати бот, є кількість грід, і все, що вам треба зробити, це ввести, яку суму грошей ви хочете інвестувати в цього бота, і вибрати плече кредитне. Як я казав вже в цьому відео, краще використовувати 5х або менше. Чому, ви вже знаєте. І далі, коли ми, наприклад, 100, ну я не можу ввести 100, бо в мене 5 доларів 60 центів, тому що зараз 1600 закинута вже в ці боти. І якщо ви вводите цю суму, то ця кнопка підсвітиться і ви зможете створити бота.
Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте його вподобайкою, а також підпишіться на канал, щоб не пропустити нових відео. Також запрошую приєднатися в наш телеграм-канал, де я ділюся сетапами, по яким торгую, і обговорюю з підписниками риночні реалії. ПОСИЛАННЯ в описі до відео. Дякую за перегляд і бажаю успіхів в трейдингу.